Доброго дня, дорогі друзі, дорогі підписники нашого каналу. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. І у нас у наявності ось такий автомобільчик. Це у нас є RENAULT MEGANE три. Цей автомобіль був випущений у дві тисячі одинадцятому році та на даний момент проїхав двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів. Це реальний сертифікований та завірений пробіг цього автомобіля. Автомобіль був пригнаний з Німеччини, він вже є розтаможеним та сертифікованим. От нашому автомобілеві встановлений двигун один і шість літри, це є бензиновий двигун з потужністю вісімдесят один кіловат або ж сто десять кінських сил. Автомобіль у нас на механічній шестиступеневій коробці передач. Оглядаємо наші задні фари. Задні фари досить збережені, досить так стильно виглядають. Компанія Renault уміє робити автомобілі, досить такі стильні автомобілі. дві тисячі дванадцятий рік автомобіль виглядає досить і досить так ще, я вам скажу, бадьоро і гарно у дві тисячі двадцять п'ятому році. Присутні у нас взаді задні парктроніки по автомобілю є. При здаванні задом не вріжемося, не в'їдемо ні в що. Також ось я відійшов від автомобіля, у нас автоскладання дзеркал. Ключик у мене відійшов, дзеркала у нас склались, це класно. Далі дивимося на нашу передню оптику. Теж фари чистенькі, гарненькі, все по них дуже і дуже добре. Нема ніяких зауважень. Ось так виглядає наш автомобіль. Також давайте поглянемо на наші колеса. Колеса, якщо я не помиляюсь, тут у нас стоять зимові. Який це у нас розмір? Зараз ближче підійду та гляну. А це у нас п'ятнадцятка. Також на, пере... на дверях в загальному є ось така пластмасова накладка. Це обереже наші двері від пошкоджень. При відкритті дверей може таке бути, що автомобілі близько паркуються, але ми не пошкодимо наші двері. Якщо і відкриємо автомобіль та стукнемо, то стукнеться ось ця пластмаса і нічого не буде по нашим дверям. Підходжу ще, показую, що на дверях, а на дверях у нас на ручках безключовий доступ. Підійшли, нажали, відкрилося. Лобове скло у ідеальному стані. Ось наш, друзі, датчик дощу та світла. Показую вам стекло та показую він-код цього автомобіля, щоб ви могли собі перевірити на різноманітних сайтах. Ось. В загальному автомобілі я вже вам показав. Пізніше ми пройдемося прибором по лакофарбовому покриттю цього автомобіля. Я вам покажу автомобіль ніде не крашений, ніде не битий, все по ньому добре. Так, а зараз на даний момент переходимо всередину автомобіля. Показую, що всередині.
Так, відкриваю я наші двері. Першим ділом нас зустрічає дверна карта автомобіля, виконана у такому чорному кольорі. Такі тканина у нас ось тут. Повний електропакет, блокування дверей, передні та задні склопідйомники, автоскладання дзеркал та регулювання дзеркал. Далі накладка на пороги у нас присутня. Є у нас підігрів сидінь. Ось так він нестандартно трішки розміщений ось тут, але в нас він є. Не знаю, чи комфортно його буде вмикати, але він у наявності. Також на тамтому сидінні теж він є. Так, наше світло, коректор фар присутній. Показую наше кермо. Ось таке наше кермо, таке мінімалістичне. Сідаю, запускаю. Присутній у нас круїз-контроль у цьому автомобілеві. Він ось тут розташований. Думаю, люди, які їздять на реношках, звикли вже до цього розташування. Так він під рукою, як хто любить руку класти на підлокітник, поклали собі, включили. Показую наш спідометр, ось такий цифровий спідометр. Запускаю наш автомобіль. Автомобіль у нас запускається з кнопочки ось тут. Автомобіль у нас запустився, ніяких помилочок по цьому немає. Все досить і досить гарно по автомобілеві. Ось такий у нас приборна панель. Закрию двері. Так, далі. Далі. Ось теж у нас такий дисплейчик. Це у нас така від нашої магнітолки. Знизу ж таки показую. У нас є двохзонний клімат-контроль. Все добре і добре у нас працює. Досить теж таке класне розташування та вмикання його. Ось тут робите собі, налаштовуєте темп наших вітрячків. Тут зменшуєте. Класно придумано. Все працює, нажимається, гріє. Знизу наше радіо та кнопка старт-стоп. І є у нас прикурювач. Так, ось наш ка пе пе. Коробка передач. Ось така у нас такий речах. Є у нас попільничка, оригінальна попільничка, зачасту вона десь зникає, її крадуть з автомобілів. І наш підлокітник. Ось таке у нас, друзі. Всередині далі показую вам, що у нас, який комфорт для задніх пасажирів. Що там у нас взаді? Першим ділом дверна карта. Дверна карта чистенька, гарненька, без пошкоджень. Наші сидіння теж у ідеальному стані. Ось тут у нас така ніша, можна сюди собі покласти телефон. Нижче під нею розетка на дванадцять вольт. Показую вам кермо, показую вам нашу магнітолку. Все, що там є.
Ось такий вигляд, наша торпедка достойно гарно виглядає. Пішли, друзі, далі, бо темніє. Відкриваю вам багажник автомобіля. Досить такий, вам скажу, у нас багажник великий. Достатньо місця є. І досить автомобіль у нас низький. Мені, дивіться, по коліно. Досить добре буде сюди щось класти. Цей автомобіль досить таке габаритне. Також у нас сидіння складаються, ми можемо собі, собі зробити набагато більше тут місця. Можемо щось собі перевозити. Ось така у нас ручечка. Відкривання фальшдна. А воно тут нестандартне. Ось тут домкрат, тут, тут ще щось можна собі покласти, а ось там знизу колесо. Також ось тут у нас така ніша є. І ось тут можна собі ще сюди щось класти. Свої такі приладдя для прибирання автомобіля. Далі показую ще цю дверку. Теж в хорошому стані, сидіння аналогічно, як на тамтій стороні. Довго не затримуємось, переходимо до цієї сторони. Ось дверна карта збережена. Показую. Працює все. Аналогічно по всіх дверях. Дивимось, є у нас і тут підігрів, буде тепло. Наша торпедка, і ще раз показую наше кермо. Все гарно, друзі. А зараз я беру приборчик та походжу, проходжу цей автомобіль. Вас включаю. Вімкнувся. Що ж, погнали. сто двадцять шість, сто двадцять шість, сто двадцять сім, сто тридцять дев'ять, сто двадцять два, крило, сто сорок п'ять, сто п'ятдесят сім, сто одинадцять, нижче давайте, сто сімдесят два, підлакування, сто двадцять сім, далі, сто двадцять сім, сто, сто дев'ятнадцять, сто дванадцять, нижче, сто три, ще нижче, сто три, далі погнали, сто двадцять шість, сто тридцять дев'ять, сто одинадцять, нижче, сто одинадцять, ще нижче, сто шість, так, далі, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, давай беремо тут, сто двадцять вісім, сто тридцять п'ять, сто тридцять шість, сто вісімнадцять, сто двадцять сім. Нашу ляду давайте проб'ємо.
дев'яносто шість, сто дев'ять, серединці дев'яносто дев'ять. Далі сто сім, сто сім, сто тридцять два. Беремо нижче. дев'яносто вісім. Дверки дев'яносто два, сто сімнадцять, сто тридцять, сто двадцять чотири, ще нижче, сто шість, друга дверка, дев'яносто дев'ять, сто сім, сто сім, нижче, сто вісім, сто двадцять, ще нижче, дев'яносто дев'ять, проходимося тут, сто сім, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто сорок один, крило, сто дев'ятнадцять, сто тридцять сім, сто чотири, нижче, сто чотири. Давайте навіть зверху стукнемо. Глянемо, як там зверху у нас. сто двадцять дев'ять, сто двадцять один. Ідеально. А зараз відкрию вам капот, покажу, що там. Відкрив я капот, є у нас газовий такий упорчик, все гарно в нас тут виглядає, все чистеньке, гарненьке, все ідеальне. Ніякого масла, потьоків нема. Все чудово, друзі, у нас працює як часи. І такий автомобіль ви можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Можемо пригнати цей автомобіль у будь-яку точку України, або ж приїжджайте до нас. Також не забувайте про наші Telegram та Viber канали. Також у наявності ось, ось ще стільки є у нас багато і багато автомобілів. Можете собі приїжджати, дивитися, вибирати, оглядати. Можете завозити їх на будь-яке С Т О. Ми готові до різноманітних всяких перевірок. Ми впевнені у своїх автомобілях. А вартість такого автомобіля становить у нас сім тисяч чотириста п'ятдесят доларів з сертифікатом. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.